У токсичних відносинах завжди біль. Там немає любові, там є хворобливий зв'язок, який вас утримує разом. Тому що любов не може спричиняти біль. Любов окриляє, а не завдає болю. Тільки хворобливі, токсичні, травматичні відносини народжують біль. І за ними завжди стоять травми, які ми принесли з дитинства та досвіду невдалих відносин, із якими ми йдемо по життю. І це не закінчиться ніколи, якщо ти не прийдеш в терапію і не зцілиш себе та свою внутрішню дитину. Бо ти можеш міняти партнерів, але все буде повторюватись доти, доки ти не зміниш себе.